Добрий день, мої любі малятка! Сьогодні у нас з вами заняття ліплення. Ліпити ми з вами будемо квіти. Подивіться на наші квіти, які вони гарні у мене зроблені. Давайте з вами розімнемо наші ручки. Приготувалися. Наші гарні квіточки розім'яють, розминають пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівоньками хитають. Розім'яли наші ручки. Тепер ми будемо працювати. Нам потрібно пластилін червоного, блакитного, оранжевого, зеленого і жовтого кольору. Беремо пластилін червоного кольору і ділимо його на п'ять шматочків. Спочатку ми його розминаємо в ручках, щоб він був у нас м'якенький. Один шматочок, другий, третій, четвертий і п'ятий. П'ять шматочків. З цих шматочків нам потрібно зробити кульки. Беремо ручки пластилін, розкочуємо кульки кругленькі. Є п'ять кульок. Тепер ми на аркуші паперу викладаємо нашу квіточку. Беремо одну кульку, притиснули пальчиками і приклали на наш аркуш. Притиснули. Другу кульку беремо пальчиками, притиснули і приклали. Третю кульку беремо пальчиком, притиснули, приклали. Четверту кульку беремо, пальчиком притиснули, приклали. І остання кулька п'ята. Притиснули і приклали. Тепер нам потрібно зробити серединку. Відщипнули жовтий пластилін, скочуємо кульку Можна на дощечки. Притиснули пальчиком і приклали всерединку нашої квіточки. Далі беремо зелений пластилін. Нам потрібно зробити стовбур і листочки. Спочатку ми беремо кусочок, розминаємо, розкочуємо ковбаску. Прикладаємо, це наш стовбур нашої квітки. Відщіпуємо ще два шматочка. Це будуть наші листочки. Розкочуємо ковбаску. Края ми трішки завужуємо у наших листочків. Приклали, придавили пальчиками. Другий листочок. Розкочуємо ковбаску. Края завужуємо. Прикладаємо другий листочок. Далі ми беремо блакитний пластилін. Будемо робити блакитну квітку. Ділимо на п'ять шматочків і будемо розкочувати кульки. Як ви бачите, дітки, я вже підготувала деталі для інших квіток. Беремо ми блакитний колір, кульку блакитну, будемо викладати блакитну квітку. Приклад... Прищіпуємо, прикладаємо, прищіпуємо, прикладаємо, прищіпнули, приклали, прищіпнули, приклали, прищіпнули пальчиками, приклали.
Серединку беремо жовтого кольору, закладаємо в нашу квіточку. Беремо стовбур ковбаска в мене, прикладаємо і листочки. Також третю квітку беремо оранжевого кольору, прищипнули, приклали, прищипнули, приклали, прищипнули, приклали, прищипнули, приклали. І ще раз останню прищипнули, приклали. Серединку прикладаємо, стовбур і листочки. Отакі гарні квіти сьогодні получилися. Творіть! Бажаю вам успіху! До побачення!